Сказала своєму онлайн-другу, що я дівчина. Я так злюсь на себе. Нещодавно почала грати в нову гру та познайомилася з більш досвідченим гравцем. Він трохи підказував мені та показував, як грати. Він здавався дуже приємним і ніколи не відхилявся від теми гри. Тому я абсолютно точно повинна була збрехати, коли він запитав, чи я дівчина. Я вже проходила через це, коли помилялася, думаючи, що це не буде великою проблемою. Але тепер зрозуміло, що він хоче бути ближче. Цей хлопець взагалі про мене нічого не знає, і ми живемо на різних континентах, але він починає поводитися інакше. Я також почуваюся некомфортно, тому що мені вісімнадцять. А що більше він намагається зі мною говорити, то більше я відчуваю, що йому, мабуть, шістнадцять, судячи з того, що я про нього знаю. Розмови, які переходять від обговорення гри до маленьких деталей його життя, викликають у мене огиду. Здається, це лише питання часу, поки не з'явиться повідомлення на кшталт: "Привіт, а можна щось сказати? Я тебе не знаю, і ти мене теж не знаєш". У мене особисто були погані досвіди з людьми, які ставали моторошними онлайн, коли дізнавалися, що я дівчина, а тепер я майже впевнена, що старша за нього. Я просто хотіла дізнатися про цю дурну гру, а тепер почуваюся дивно, недобре і трохи засмучено через те, що він починає поводитися інакше, але головним чином огидно. Оновлення. Я не очікувала, що хтось це побачить. Привіт. Думаю, це був трохи дурний спосіб вирішити ситуацію. Але я згадала, що в мене є дівчина. Звісно, вона у мене точно є. І він повернувся до звичайного спілкування. Якщо це знову почне прогресувати як раніше, мені доведеться припинити це спілкування. Але наразі, схоже, що проблема вирішена.